Для нас не було, прийшла посилочка з Temu. Давно в мене не було розпаковок з Temu. Це Єгору чохол. Собі чохол. Це станок для плетіння бісером. Спортивний костюм для Єгора. Непоганої такої якості. Легенький. Зараз скажу, хай приміряє такі штанішки. І кофтинка. Такий тонесенький. Прям легенький-легенький. На фізкультуру те, що треба. Це, певне, Насті чохол. Ну, потім подивимося. Заколочки. Тут ще Єгору чохол. Це Насті чохол. Це коробочка для карт. Що? Це Насті комплект на 1 вересня. Така ось рубашечка. Зараз теж приміряю. І шортики такі. Ну, по якості шорти такі одноразові, треба вигладити. Ну, поміряє, подивимося, як буде виглядати. Не будемо повертати. Це набір трусиків Насті. Це штатив собі взяла, бо попередній малий зламав мені. Взяла такий самий. Ні, майже такий самий, схожий. Ну, цей навіть якийсь плотніший. Потім.
Ще собі чехол. На всі колечки, на брілочки вона робить. Бісер. І чашечка мені, бо мої вже не в дуже гарному стані. Запакували. Ось така. Ой, яка гарна. Ціленька, все супер.